Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, мої любі друзі, сьогодні у нас ответственний день. Я сьогодні їду в автошколу здавати на права, але не один, а своїм другом Артемом. Пам'ятаєте, в попередньому відео я вам розказував про нього, що він мені допомагав прокачуватися. Так от, зараз він підлітає на своєму Volkswagen, у нього така тачка Volkswagen. До речі, він мені хоче її подарувати, тому або сьогодні, або вже завтра вона буде моєю. Блін, може, треба було інтежку потягнути, не казати, що за машина. Але все одно. Коротше, зараз я знаходжуся в Южному, він от десь підлетить на своєму прокачаному, у нього такий прокачаний тюнінгований Volkswagen. Я реально від нього тащусь. У нього є дві машини, BMW, вроді F30, ні, BMW F29, що. Хоч у нього є BMW, хай буде F30 і оцей Volkswagen. Він мені хоче Volkswagen подарити. Він мені ще давно, типу, казав, що Volkswagen, типу, я тобі подарю. А це він тупо реально вирішив, пацани, подарити такий, що подарок, що я купляю права, і він мені подарить. Ну ладно, от він з хвилини на хвилину десь тут має під'їхати, він, до речі, теж грає. Оба-на, а от і Артем. От і братанчик. Так, давайте, він щось каже, ну ладно, давайте вже сідаємо. Сідаємо і пишемо ПРГО. Давайте пишемо йому, пацани, що можна їхати. Все, дивіться, тупо реально, дивіться, який у нього Volkswagen, реально прокачаний ще й з підвіскою вниз, опущена підвіска. Ну ладно, реально, пацани, напишіть, подобається вам його Volkswagen чи ні. От реально, сьогодні або завтра він може бути моїм. Так, ладно, давайте напишемо йому ПР. Так. ПР. Го. Все, написали йому ПРГО. Так, давай, давай. П, Р, Го. Все. Написали, пацани. Так, як краще зробити? Сховати чат. Дивіться, без чату чи з чатом? Ладно, без чату. Дивіться, як вона тупо реально боком йде. Ні, мені цей Volkswagen реально заходить. Дивіться, тут номера ВХ 4376 ХМ. Дивіться, який він тут реально тюнінгований. Навіть вид, який тут прокачаний. Тут тюнінг хороший. Ну ладно, давайте вже, пацани, ми будемо поки що летіти. Давайте я вже увімкнусь тоді, коли ми вже будемо під'їжджати до автошколи. Давайте зустрінемось біля автошколи. Пацани, ми вже і під'їхали до автошколи. Далі я вилажу. О, дивіться поподробніше, дивіться покраще Артемин Volkswagen. Ну ладно, Артем мене чекає по факту в машині, а ми погнали в автошколу. Ну що, ви готові? На рахунок 3 входимо. 1, 2, 3. Автошкола в Гранд Мобайлі.
Так, тут нічого. Куди нам тут? Блін, виглядає як якась квартира. Так, далі здача екзамену. Далі нажимаємо. Далі максимально доступна скорость в городе. Ух ты, блин. 40 километров. Ответили неверно. Экзамен провален. Ё-моё. Хоть добре, що 250. Ладно. 60. Максимально за городом. 100. Та блін. Пацани, короче, тепер я понимаю, тут тупо одна неправильна відповідь. Все. Перездаєш, ладно. 90. Продолжить движение. Перед вами сажается светофор. Действие. Развернуться, остановиться и дождаться зеленого сигнала. Да. Дальше. Какое движение установлено в области? Левостороннее, правостороннее. Дальше. Разрешен ли разворот в тоннеле? Запрещен. Дальше. Ладно, пацани, давайте тако, я пройду і тоді увімкнусь. Бо тут реально я відволікаюсь і тоді не можу знімати. Ладно, зараз я пройду і увімкнусь, коли пройду екзамен. Давайте. І є, пацани, я просто-напросто пройшов екзамен і тепер переходимо до практики. Нам дали отаку от, це на що? Чекай, чекай, чекай. Шкода. Нам дали таку шкоду, пацани. Якщо не помиляюсь, да, вроде шкода. Да, це у нас шкода, тому Октавія. Шкода Октавія. Тому на рахунок 3 починаємо рух. 1, 2, 3. Ага, заводимо. Все, дивіться, не нервничаємо. Тако потихеньку рушаємо. Не тако дьорг-дьорг, а тако помалесенько. Ага, і їздимо по метках. Ну, по факту, все як було краще. Тільки було краще, якщо там пару відповідей неправильні, то нічого. Якщо там 4-5 неправильні, то все. А тут одне неправильне, одне запоров, і все. Тупо не виходить так. Тупо ти не прийшов. Ну ладно, дивіться, а ця шкода реалістична, доволі, доволі реалістична. Так, ну ладно. Я щось, пацани, нагадаю, як ми реально, як ми були краще тоді проходили здачу прав, як ми проходили практику, то тоді було. Так, ну ладно, тут по факту нічого такого тяжкого немає. От виїжджаєш, не виїжджаєш, тут номера Росії. Так, ладно. Давайте від першого лиця попробуємо. Бо я то там від першого більшинства їздив, було краще. Так. Тут просто мені салон цікаво подивитися, бо то що там тут салони погано пророблені, буде краще, краще, але ладно. Так, давайте, пацани, ще їздимо, їздимо, їздимо. Та нічого страшного нема, головне тільки не вилетіти. <coughs> Воно то може і нічого не буде, якщо я вилечу, але все одно. Знаєте, сикотно. Так. Я вже в реальності, якби так їздив, то мене вже би давно б вигнали. Вигнали, по шиї дали, щоб штрафи платив за те, що таке понарушав. Так, ну ладно, обана, тихо, тихо, тихо. Так, тепер нам треба їздити сюди. Ну, погнали. Давайте газку.
Сотку видавлюємо з неї, з цієї шкоди. Я, якщо чесно, другий раз за рулем машини. Перший раз тоді в першій серії на геліку позавчора. Ні, вроді позапозавчора. А другий раз це от зараз. Реально, за рулем тупо реально. Ага, припаркуватися. Давайте. Ага, задом треба припаркуватися. Так як ми і рушали. Окей, це коло. Зробили коло одне. Ну давайте тоді. Все, тепер ми вийшли і. А що далі? Ага, там Артем стоїть, бачу, да? Да, пацани, там стоїть Артем. Ну, все, в нас є права. Давайте підемо йому це скажемо. Зараз він нам, напевно, ще машину дасть. Чекав, красава. Пишемо. Чекай, давайте пишемо. Привітай мене. Пишемо. Привітай мене. Так, пацани, вітайте мене, в мене тепер є права. Я здав на права, так що все топ. Привітай мене. Так, все. Вийшли, тепер сідаємо до нього в тачку бігом. І погнали. Віддасиш мені машину, зараз напишу. Віддасиш. А ну, що він напише, пацани? Я йому написав: віддасиш. Я так предполагаю, ми зараз їдемо до нотаріуса. От, да. Ура! Він написав да. Їдемо, пацани. Я так розумію, ми зараз їдемо до нотаріуса. Мені Артем об'яснив, що в Black Russia є БУ ринок, на якому можна продати машини, а тут в Гранд є нотаріус. Дивіться, ще раз, яка шкода, реально зачетна. Ладно, давайте вже увімкнусь, коли будемо під'їжджати. Так розумію, дивіться, це правительство. В Black Russia це правительство, а це, я розумію, тут нотаріус. Да. В Black Russia це здання називається правительство області. А тут в Гранд Мобайлі це нотаріус? Ну да, я в шоці. Ну ладно тоді. І так, пацани, ось ми вже біля нотаріуса. От ще раз подивіться на цю Volkswagen цього. І от Артем під'їхав, до речі, от такий от скін. Артема я казав, що він лунтик або цей, знаєте, з цього. З лунтика, знаєте, цей гусениця. Ні, кузнечик оцей. Ладно, так, тут закрить. Прийнять. Артем мені кидає якийсь запрос далі в готов. А, ні-ні-ні-ні. Я маю вести Артему от 1000 доларів. Так, окей. І сделку. От мені сделку. Та блін. Чекайте, от Артем. Вот нотаріус. Так, ну і. Зараз мені Артем кине ще раз посилання. Далі я кидаю йому 1000, бо то, що щоб він мені продав, треба 1000. Хоча б якусь, коротше, 1000 рублів йому перекинути. І тоді машина буде моя. Так, прийнять. Нажмите добавить к отмену.
Получите, ви предлагаєте. Ага, чекайте, йому треба від 1000. Він з мене взагалі, він мені подарити її захотів. Тобто він би цю машину міг за 2 ляма втюхати, а він комусь продати. А він мені тупо від душі просто так, ну, ні за що не дав. Ну, він з мене взагалі ні рубля навіть не взяв. Це просто цього 1000, бо того, що обмін успішен. Все, пацани, тепер в мене є тачка. Він з мене хоча б щось взяв, бо то, що щоб я міг хоча б чуть-чуть, типа, ну, щоб я міг йому так перекинути. Бо якби він з мене нічого не взяв, то я б йому і не перекинув. Тепер, пацани, в мене є тупо своя тачка, реально. Так він з мене взагалі нічого не взяв. Так, а він щось каже, ладно. Коротше, пацани, Артем з мене взагалі нічого не взяв за тачку, він ту 1000 взяв, щоб я йому міг перекинути. А було краще, щоб перекинути хоча б 1 рубль. Ну, 1 рубль можна дати. Це ще один мінус з Grand Mobile. Але ладно, він з мене так взяв, щоб я йому міг перекинути по договору. А так він з мене взагалі ні рубля не взяв. Тому зараз от я лечу до парковки, далі заспамлю тачку, ну і вже похасанем трохи на ній. Ну все, пацани, ось я вже і підійшов до стоянки. Це охранник стоянки, далі управлять. І в мене дві машини? А, я точно, пацани, я ввів просто промокод. Це на 190, це на 179 днів. Мені дали Mercedes AMG 63 і той самий Volkswagen, який мені Артем подарив. Пацани, до речі, оцей Mercedes, ой, цей гелік я отримав за одним промокодом. Який це промокод, зараз я вам скажу. Дивіться, заходите, як цей гелік отримати, і ще плюс 3000 рублів. Дивіться, як це зробити. Заходимо в промокод і вводите команду Easy. Дивіться, вводите цю команду під назвою Easy. У мене вже це активовано. Просто дивіться, все, що вам треба. Оцю от команду Easy ввести і все. Як я про це знав, сам тільки що знав. Я просто не знаю, як заспавнити тачку, але я знав, що до парковки, але не знав, де і що і як. Я просто, пацани, дивіться, підійшов до цього. Зайшов в відео, подивитися, як це робити, і тут ще й показали цей промокод. Тому я тепер про нього знаю, ну і з вами поділився. Ладно, управлять. Давайте гелік вже не будемо сьогодні, гелік завтра. 179 днів, то це, я так розумію, що це на 179 днів нам дали, временный. Так, ладно, вам необходимо на руках 1200 рублів. Ну, як завжди, блін. Пацани, мені Артем скинув бабки. О, дивіться, до речі, от на його ще одну машину, це його BMW M30. Дивіться, яка в нього ще одна така тачка. Це друга його. У нього три машини, ну тепер вже дві. Перша була Volkswagen, друга ця Беха, дивіться, яка топова теж. І третя це Mitsubishi. Ні, не Mitsubishi, блін, я забув. Капець. Коротше, не пам'ятаю, яка, ну ладно, у нього дві тачки ще лишилось. Так, ладно, пацани. Він мені 2500 скинув, і тепер в мене 3277 рублів. Ну ладно, чекайте, я зараз у нього спитаю. А, і Nissan, пацани, в нього є оця Беха топова і Nissan. Ладно, Артем їде в шахту, я зараз ще з ним поїду. Ну це вже не будемо знімати. Ми просто поїдемо кататися і по шахтах. Ладно, ви готові на рахунок 3, я спамлю. 1, 2, 3. І вон він, пацани, тупо мій Volkswagen.
Дивіться, от Артемина Беха і його колишній Volkswagen. Дивіться, все, раз, два, три. Зараз зажимаємо його, пацани. Ми реально тупо сідаємо зараз сюди, давайте открыть. Открыть лиси. Все, відкрили. І сідаємо, пацани. Все, сідаємо за руль тупо. Чел, ти уйди, закрить. Все, закрить. Все, і його викид. Що за фігня? Вилізь звідси, тобі сказав. Так, ладно, я, пацани, зараз зроблю дещо, чекайте. Ну все, пацани, сідаємо, заводимо і вперед. Так, заводимо. Все, погнали. Тупо реально, я зараз їду за Артемом, і ми їдемо в шахту. Все, давай. Дивіться, як вона йде, йо-моє. Давайте нітруху зараз, все, доганяємо Артема, давай. Де той? Так, нам наліво. Ух ти, блін, дивіться, як заносить, йо-моє. Ну, тачка реально топ, я вам скажу. Тачка реально пушка, пацани, тупо, пушка гонка, реально. Дивіться, яка тачка. Давайте ще проженемо. Обана. Так, давай, давай, пацани, газку. Чим побільше, все, давай. Артем там ззаді, ну ладно, дивіться. Тупо, реально, я в шоці. Тачка реально топ, тачка, пушка. Тому, Артем, я тобі велике дякую, що ти мені зробив такий подарунок. Давайте ще раз. От дивіться, яка тачка. Ладно, пацани, на цьому наше відео підходить до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Далі будемо продвигатися. Всім пока-пока-пока. Пока. Артем красава, дякую. Пока.